Дисклеймер. Все, що ви відправляєте Аліні, спочатку читаю я. Вона не прочитає ніякі ваші скарги, якісь російськомовні малороські тезиси і тому подібне. Тому пишіть тільки адекватні і нормальні питання про стосунки. Цьомки.
Добрий день. Я нагадую вам, що я не психотерапевт, не психіатр, не психолог, не... Я просто псайко. Просто психо. Можна на цьому завершити. <coughs> Блять. Але у мене було дуже багато стосунків, кілька років терапії, і, можливо, мій досвід вам у чомусь допоможе. Ну і плюс я належу до ел ге бе те-спільноти, ну, раптом я щось знаю.
Чим є поліаморні стосунки та чим вони відрізняються від полігамних і відкритих вільних стосунків?
Поліаморні стосунки – це такі стосунки, коли у почуттях все ж таки зав'язане саме амор, тобто кохання. А це означає, що коли у вас є моногамні стосунки, ви несете відповідальність, у вас є зобов'язання одне перед одним, ви одне одного любите і хочете провести разом певний час або, можливо, навіть життя. Так от, у поліаморних стосунках відбувається рівно те саме, тільки партнерів у вас кілька. І найголовніші тезиси поліаморного кохання в тому, щоб всі ваші партнери знали про існування одне одного і щоб їм було з цим комфортно. Тобто проговорити те, що ви любите когось ще, це є обов'язковим в поліаморних стосунках. І попередити, що ви будете з кимось ще в цей момент, це теж обов'язково. Від полігамних стосунків поліаморні відрізняються тим, що все ж таки так, у нас є кохання і зобов'язання певні. І плюс від вільних стосунків тим, що, ну, ви спокійно можете говорити, що оце моя саме партнерка, а не просто а, ви там або займаєтесь сексом, або просто вільно проводите час. І плюс у вільних стосунках немає такого, що ти прям обов'язково маєш попереджувати партнера, що у тебе є якісь почуття до іншої людини, що ти проводиш час в цей момент з іншою людиною. І плюс в поліаморних стосунках є навіть такий прикол, щоб обговорювати словами через рот все, що пов'язане з темами ревнощів, прийняття ваших партнерів, прийняття вас у стосунках і так далі.
Мені шістнадцять, і я ніколи не цілувалась. Це ок.
Так, абсолютно нормально. Ви можете цілуватися тільки тоді, коли вам цього захочеться. Забийте фіг на соціум, повірте мені, це абсолютно не має жодного важливого значення. Цілуйтеся саме тоді, коли ви відчуєте, що ви цього хочете. Повірте, у мене є подруги, які, в принципі, десь у двадцять років вперше поцілувались, десь у двадцять п'ять у них був перший секс, і ніхто не помер, все чудово, все прекрасно, у людей чудові стосунки є, або немає, їм з цим теж комфортно, і все нормально. І ви теж не поспішайте.
Йоу, пані Аліна або стосуновий сенсей. Я ревную хлопця до його кореша, просто ведуть себе дуже по-гейськи. Мене не рятує думка, що вони гетеро, я не можу сприймати людей за їх орієнтацію. Але я не хочу обмежувати нікого у прояві почуттів, навіть якщо мені неприємно. Будь-яка річ вирішується розмовою, але...
Але якщо вам важко про це дійсно поговорити, то все ж таки, ну, спробуйте, будь ласка. Будь, будь, будь ласка, спробуйте поговорити. Я розумію, що це доволі важко, і ви можете думати, що ви таким чином втратите ці стосунки чи щось такого типу, але, можливо, краще втратити стосунки, ніж бути у стосунках, в яких тобі некомфортно. І плюс, ми живемо у такому суспільстві, де, на жаль, деяким чоловікам доводиться жартувати одне з одним гейські жарти, замість того, щоб проявляти дружнє, адекватне ставлення, як це чомусь дозволено жінкам. Ну, якщо чесно, ви не помічали цей прикол, що дівчата можуть ходити за ручку, і це не буде вважатися чимось як у стосунках. Дівчата можуть обійматися, цілуватися в щоку, і це може вважатися абсолютно адекватним, на відміну від чоловіків, які, якщо так зроблять без жарту і гейського типу підкату до друга, то це будуть засуджувати.
Чому ви рекламуєте магазин «Хочу гратися», якщо він не надто хороший? Якби не одна людина, яка там працювала, я би не знала, що в них насправді товари з Аліку. А як люди повелась на гарну рекламу, бо ми сліпо довіряємо, якщо людина часто дивляться, ви ж наче відмовляєтесь від поганих реклам, які можуть зашкодити. Дуже сумбурно і неправильно написано, наче з російської, я не знаю, вибачте. Як написано, так і читала.
Ну, по-перше, людина, яка там працювала, це яка? Бо секшоп відкрився буквально кілька місяців тому. І я знаю всіх людей, які там працюють, включно з собою, бо я там працюю прямо зараз. І саме тому я так спокійно рекламую цей секшоп, бо я там працюю, уявіть. І я перша людина, яка почала там працювати, окрім, власне, Поліни і ще однієї людини. Так от, а якщо для вас Satisfyer, We-Vibe, Svakom, Art of Sex і так далі – це фірми, які є з Аліекспресу, то я тоді не знаю, <laughs> що тоді продають інші секшопи. І взагалі моє ставлення до цього таке. Я працювала раніше колись в No Taboo, яке просто, ну, неймовірно жахливе, яке показало себе під час повномасштабного вторгнення просто, ну, трешово, співпрацюючи з руснею. Просто жах, і в них неймовірно жахливі умови роботи. Я пропрацювала там всього два місяці, щоб просто, ну, один місяць я така чисто, який треш, другий я така, можна звільнитися, розумієте, про що я. І, в принципі, в Україні я не знаю жодного секшопа, який би не зашкварився, окрім «Хочу гратися». Ну, я не знаю, можливо, ви дійсно переплутали цей, е, ну, секшоп «Хочу гратися» з якимось іншим, тому що жодних товарів з AliExpress ми не продаємо. А ви можете купити гарні, насправді, іграшки за промокодом НЯВ в магазині «Хочу гратися» десять відсотків.
Добрий день, хотіла запитати синдром рятівника. Це погано чи добре? Як відрізнити справжнє бажання допомогти від нього та чи стикались ви з подібним?
А що ти смієшся, я не розумію. Ти мій синдром рятівника засуджуєш зараз? <laughs> Отже, я колись обговорювала це зі своєю психотерапевткою дуже детально. Ми виявили одну важливу річ, яка відрізняє синдром рятівника від можливості допомогти просто там бажання. Синдром рятівника – це коли ти всупереч своєму бажанню і своєму ресурсу щось людині продовжуєш робити. Ще й продовжуєш робити тоді, коли, ну, людина тебе про це не просить, і не те, щоб їй це навіть комфортно, коли ти допомагаєш. Тобто, бажання допомогти людині – це, звісно, адекватно, але тільки тоді, коли ви розумієте, що у вас є енергія це зробити, і коли ви, ну, не нав'язуєте людині свою допомогу. Тому що не всім комфортно, насправді, коли ви їм допомагаєте. Взагалі краще запитати в людині, чи можу я тобі так допомогти, або якщо ви знаєте, що людина не вміє приймати допомогу, то, ну, слідкувати за нею, зрозуміти її особистісні кордони і хоч таким чином це зробити. Але якщо ви розумієте, що енергії у вас нема, то не лізьте, будь ласка, я вас прошу, вигорання собі заробите.
Наскільки я знаю, ви нейротипова людина. Який вид стімінгу ви використовуєте?
Я думаю, ви трохи переплутали, я нейровідмінна людина. Нейротипові – це люди зазвичай без якихось певних розладів. Але я спочатку поясню аудиторії, бо вони не завжди в курсі, що це означає. Нейровідмінні люди – це ті, у яких є певні розлади ментального здоров'я по типу від розладів аутистичного спектра до розладів синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. Також можуть бути якісь тривожні, депресивні стани і так далі. Так от, у мене діагностований РДУГ – це розлад дефіциту уваги і гіперактивності, і це означає, що я не можу всидіти на місці, і моя увага, вона скаче непонятно куди, незрозуміло навіщо, як і чому. І я постійно багато думаю, і по тисячі думок в одну секунду, і навіть зараз я думаю, навіщо я взагалі вам про це розповідаю, якщо чесно. Так от, є декілька видів стімінгу. Стімінг – це такий процес самостимуляції, коли ти робиш це, щоб не нервуватися або вивільнити енергію. Стімінг може бути звуковий, наприклад, я можу співати, свистіти або ходити по квартирі просто нявкати. Ви думаєте, чого я майстриняв назвала канал? Бо я просто ходжу і нявкаю по хаті, окей? Це може бути якийсь рухливий стімінг по типу... Я так думку постійно шукаю. Або інколи я до свого сусіда отак от задовбую його. Його це дуже дістало, я намагаюсь припинити це робити. Вибач, будь ласка, я, ну, я постараюсь так не робити. Дякую. Які види?
Саме тому ти нейровідмінниця.
Ну от, знаєш, от саме я якраз нейровідмінниця.
Продовжуємо нашу рубрику. І отже, наступне питання. Що робити рдугнику, який закохався, чи не і боїться, що гіперфіксанувся на людині? І коли гіперфікс закінчиться, він стане приділяти менше уваги цій людині.
Значить, дивіться, у мене це постійний прикол. Типу, я завжди розумію, коли закохуюсь, що я гіперфіксуюсь на людині. Але, насправді, якщо ви це прям усвідомлюєте, що це гіперфіксація, то це треба дуже сильно розуміти в цей момент конкретно і трішки себе заспокоювати цією думкою, що це може бути гіперфіксація, заспокойся, давай не так сильно людині увагу приділяти, можливо, не настільки сильно нею захоплюватись, не дивитися її фотографії о другій ночі, не слухати пісні, не відправляти їй тисячі кружечків. Ну, бажано, бажано не відправляти по тисячі кружечків. Було б непогано. Ага, я знаю, я до тебе говорю. Так от, для того, щоб пояснити людині, яка з вами у стосунках, чому так відбувається, треба прямо їй сказати: дивись, у мене рдух, і я гіперфіксуюсь зараз на тобі, мої почуття до тебе можуть на, начебто на вигляд трішки якось трішки кудись зникнути, але це неправда. Але це коли ви вже розумієте, що ви дійсно закохані. Як це зрозуміти? А ви спробуйте побути без людини тиждень. От ви такі чисто хоп, і ви зайняті роботою, якимись хатніми справами, чимось, у вас там друзі, життя, щось вирує, ви самі собі це створюєте. Цей момент, говорите людині, я тут зайнята буду тиждень, і дивитесь на свою реакцію. Якщо через три дні вас відпускає і вам абсолютно П плюс П, це гіперфіксація і ви не закохані. Якщо вам не П плюс П, і ви розумієте, що почуття все одно є, що ви все одно про цю людину більше думаєте, але не настільки вже захоплено, як під час гіперфіксації, то це дійсно почуття і можна далі спокійно продовжувати. У будь-якому випадку сходіть до психіатра, який працює ка пе те з людьми з рдух, і він вам більше насправді допоможе от саме з цим питанням, бо це у всіх дуже індивідуально. Я вам розповіла про свій власний спосіб.
Чи окей в Б Д С М практика повного приниження, тобто принизливі дії, слова в сторону партнера, і якщо це було обговорене і узгоджено заздалегідь?
Так, це абсолютно нормально, якщо ви це обговорили заздалегідь. Коли людина дає вам свою активну згоду, ви маєте право а, робити за дверями своєї кімнати все, що вам душі завгодно, окрім вбивства. Будь ласка, цього не робіть.
Чи нормально дружити з колишнім, якщо у вас хороші стосунки і ви просто вирішили, що не підходите одне одному як пара?
Дивіться, я людина, яка дружу з колишніми, можу вам сказати одне. По-перше, якщо людина адекватна і усвідомлена, це цілком можливо. По-друге, якщо людина цілком неадекватна і не усвідомлена, це, блін, <laughs> неможливо.
Все залежить від конкретної людини, але якщо вам з цим комфортно і ви все ж таки відчуваєте, що людина вам справді важлива, і ви можете дружити, і у вас немає жодних о, якихось внутрішніх переживань щодо цього, то це абсолютно ок, і я бажаю вам чудової дружби.
Правда, що дізнатись свою орієнтацію потрібно зайнятися коханням?
Ну, ні, напевно. Я, чесно, не знаю, як дізнатися свою орієнтацію, але, ну, знаєте, мені вистачило в своєму житті в п'ятнадцять років відчути потяг до дівчини і її поцілувати, щоб зрозуміти, що я хочу дівчину, а не просто з нею переспати. А насправді це, ну, для мене особисто, я не буду казати за всю ел ге бе те-спільноту, окей, це все ж таки міф, тому що є навіть такий прикол, що орієнтація складається з чотирьох чинників, і один із них – це сексуальна поведінка, яка, до речі, не завжди впливає на орієнтацію. І от є такий феномен, що у закритих спільнотах, де, наприклад, є тільки хлопчики або є тільки дівчата, деякі все ж таки створюють собі гомосексуальний секс у закритому просторі, але, виходячи із цього закритого простору, вони гетеро. І причому справді гетеро, не так, що от прям латентно. І це прояв саме сексуальної поведінки. Інколи задоволення сексуальне не завжди говорить про вашу орієнтацію насправді в цей момент. Але, знову ж таки, я не повністю обізнана саме у цій темі.
Як знайти дівчину дівчині, якщо у моєму місті немає гей-клубів?
Ну, по-перше, є зараз вже спеціальні додатки. О, до речі, тут могла бути якась реклама класного українського додатку для знайомств, але її тут немає.
Цікаво, чому?
Не існує додатка українського.
Та є взагалі-то. Ви дійсно можете познайомитись так, через інтернет. А, можливо, ви можете помітити, якщо у вас активний гей-радар, він є не у всіх, я це розумію, абсолютно не у всіх, то ви можете навіть у людини спитати хоча б приблизно якось там, чи може все ж таки у людини є такий момент. Ну, але так, додатки, наше все, інтернет, здебільшого, на жаль, з дівчатами я знайомилась теж там. До того, як приїхати в Київ, бо тут набагато простіше знайти дівчину. Ага, тут підказують, що Twitter slash Bluesky – це теж варіант. Можете пошукати там.
Я у моногамних стосунках з хлопцем уже сім років, проте постійно помічаю, що маю романтичний інтерес ще й до інших людей. Мені важко прийняти, що я можу бути поліаморкою, і дуже соромно перед ним, бо сприймаю це, наче я в серці йому зрадила.
Ви в стосунках з людиною сім років, і ви від неї нікуди не йдете. І навіть незважаючи на те, що ви відчуваєте якийсь романтичний потяг, це абсолютно нормально. Є насправді багато досліджень, які навіть вказують, що навіть просто повністю моногамні люди можуть таке відчувати просто через кризи у стосунках навіть. Тобто це абсолютно нормально. Якщо ви все ж усвідомлюєте, що ви поліаморна людина, то я розумію ваш сором і страх, і огиду до себе, тому що я відчувала рівно те саме.
І ці почуття нормальні. Якщо вас це настільки сильно гризе, то ви можете навіть звернутися до спеціаліста і це обговорити, щоб вас воно так сильно не вбивало, ну, з внутрішнього. Ну і, звичайно, ви можете спробувати поговорити з людиною про це, спробувати пояснити, що, ну, це нічого не значить, і я нікуди не йду і нічого не роблю. Але якщо ви розумієте, що з цим можуть бути проблеми, то теж все ж таки зверніться до спеціаліста і поговоріть, як це можна зробити нормально, бо я вам тут, на жаль, не порадник. Я вже всіх своїх партнерів просто одразу попереджаю.
Питання. Останнє на сьогодні. Якщо не секрет, то можеш трішки більше розповісти про свої теперішні стосунки?
А, знаєте, тут я все ж таки відповідаю на ваші питання і, можливо, інколи розповідаю про своє життя, але про свої теперішні стосунки я вирішила розповісти в одному із майбутніх проєктів. Я збираюсь з друзями робити подкаст про стосунки і секс, буде називатися начебто «Троє в ліжку». Я сподіваюся, що ми його скоро анонсуємо і ви отримаєте задоволення від перегляду. А ви не забувайте донатити на зе ес у, підтримувати блогерів, скинуть мені, можливо, на психіатра, якщо у вас є така можливість. Ну і гарного вам вечора, і сходіть до психотерапевта.